Це найперше в історії зображення чорної діри. Воно було оприлюднене колаборацією «Телескоп горизонту подій» десятого квітня дві тисячі дев'ятнадцятого року. На ньому видно плазму, що обертається навколо надмасивної чорної діри в центрі галактики М вісімдесят сім. Яскрава область показує зону, де плазма рухається у напрямку до нас майже зі швидкістю світла, а тьмяніша, де плазма рухається від нас. Це називається релятивістською зміною яскравості. Із зображення вчені зрозуміли, що плазма обертається за годинниковою стрілкою. Щоб зробити один такий оберт, плазмі потрібно приблизно дві доби. Ми спостерігаємо чорну діру за допомогою радіохвиль довжиною одна ціла три десятих міліметра. Хвилі саме з такою довжиною були використані для створення зображення, оскільки вони можуть показати нам деталі поблизу горизонту подій. І такі хвилі можуть пройти через акреційний диск та міжзоряний пил, щоб досягти наших телескопів. Надмасивна чорна діра в центрі М вісімдесят сім дуже активна, тому що вона постійно живиться великою кількістю речовини з її розжареного акреційного диска. Вона також викидає вузькоспрямовані струмені плазми зверху і знизу, показані синім кольором. Вважається, що ці джети формуються надзвичайно сильними магнітними полями. Джети простягаються щонайменше на п'ять тисяч світлових років, і один з них напрямлений майже прямо на нас. Релятивістський ефект Доплера також є причиною того, що ми бачимо струмінь, який рухається до нас на знімку космічного телескопа Габбл, але не бачимо іншого струменя. Оскільки джет спрямований майже на нас, я думаю, що ми дивимося майже перпендикулярно до акреційного диска. Погляньмо на те, як змінювався б вигляд диска при зміні його орієнтації. Викривлення простору часу навколо чорної діри призводить до того, що ми бачимо світло навіть від тих частин акреційного диска, які розміщені за чорною дірою. Через ефект лінзування ми бачимо їх вище і нижче області тіні. Це так дивовижно. Я міг би ще довго на це дивитися. Отже, основне запитання, яке виникає в більшості людей – чому зображення таке розмите? Відповідь – тому що чорна діра крихітна. Не зрозумійте мене неправильно, чорна діра насправді величезна і надмасивна. Чорна діра на цьому зображенні має масу у шість з половиною мільярдів разів більшу, ніж маса Сонця. Реальний розмір її тіні майже як наша сонячна система, але до неї п'ятдесят три з половиною мільйона світлових років, і її кутовий розмір всього лише сорок мікроарксекунд. Це кут, який вона утворює на небі. Розділимо небо над горизонтом на сто вісімдесят градусів. Потім поділимо один градус на шістдесят кутових мінут, а одну мінуту на шістдесят кутових секунд. Тепер розділимо одну кутову секунду на сто частин.
І знову на сто. І ще раз на сто. Це й буде розмір тіні чорної діри, всього лиш сорок кутових мікросекунд. Це на самій межі того, що ми технічно здатні побачити. Для отримання такої роздільної здатності через існування фізичних обмежень дифракційної межі нам потрібен телескоп розміром із Землю. Оскільки це нереально зробити, вчені використовували вісім телескопів по усій земній кулі. Всі вони одночасно спостерігали центральну область М вісімдесят сім, і завдяки добовому обертанню Землі вчені змогли зімітувати заповнення інформацією телескопа розміром з планету. Однак ця чорна діра не була єдиним об'єктом спостереження. Вчені також спостерігали надмасивну чорну діру в центрі нашої галактики – Стрілець А з зірочкою. Її зображення ще не оприлюднене, але дана симуляція показує, який вигляд вона ймовірно має. Наша чорна діра набагато ближче, на відстані двадцять шість тисяч світлових років від нас, але вона і набагато менша, з масою всього лиш чотири мільйони сонячних. До того ж вона менш активна і поглинає речовину періодично, а її вигляд змінюється набагато швидше, оскільки матерії для повного оберту потрібно від чотирьох до тридцяти хвилин. Тож нам доведеться трохи почекати, щоб побачити чорну діру в центрі нашої галактики. Ну а поки що вражаючий знімок чорної діри М вісімдесят сім без найменшого сумніву підтверджує, що чорні діри існують. Загальна теорія відносності, опублікована понад сто років тому, знову підтверджується вражаючим способом у найсильніших гравітаційних полях і на межі нашої здатності перевірити цю теорію. Найбільше в таких моментах мені подобається те, наскільки екстремальними є речі, які зробили ці вчені. двісті дослідників все ж досягли мети, яка здавалася неможливою. Я хочу особисто привітати кожного в цій команді з цим дивовижним відкриттям. Я розміщу посилання на їхню роботу в описі.